Вітаю тебе, друже! Я Капітошка, весела краплинка. Пропоную тобі відтворити вдома ряд дослідів із водою, але буде потрібна допомога батьків. Дослід номер один. У склянку з водою додай фарбу або будь-який барвник, якого кольору стала вода. Висновок. Колір води залежить від кольору барвника. Дослід номер два. Заздалегідь разом з батьками заповни формочку для льоду водою. Потім потримай шматочок льоду в долоні, який він на дотик. Після цього помісти лід у склянку з водою. Що відбувається? Висновок. Вода має властивість змінювати свій стан. Дослід номер три. Спочатку спробуй воду на смак. Яка вона на смак? Вода не має смаку. Потім у склянку з водою додай цукор та ретельно перемішай. Куди подівся цукор? А тепер спробуй на смак воду. Яка вона на смак? Вода стала солодкою. Все те ж саме зроби з сіллю. Висновок. Вода розчиняє деякі речовини та її смак змінюється. А тепер давай пограємо. Бажаю успіху!